У столиці ж провів велику пресконференцію уповноважений Верховної Ради України, той самий Дмитро Лубінець. І основна мета – це вчергове донести всьому світу, які звірства чинять окупанти на нашій території, що непокаране зло повернеться вдвічі сильніше.
Кадри, які останнім часом сполошили увесь світ, це розстріл нашого військового за гасло «Слава Україні» та як нелюди відтинають голову військовополоненому. Окупанти не рахуються ані з малими дітьми, ані з немічними пенсіонерами. І таких доказів військових злочинів Р Ф просто безліч, тому їх фіксація і документування необхідне, аби у майбутньому притягнути винних до відповідальності. Окупанти не приховують, що усіма методами намагаються знищити нашу культуру і українську свідомість, а на тимчасово окупованих територіях буквально під дулом автомата змушують людей отримувати російський паспорт.
Останні два тижні ми фіксуємо факти, що Російська Федерація створила окремі е, групи, які роблять поквартирний обхід та побудинковий обхід в сільській місцевості, де переписує абсолютно всіх, хто має російський паспорт і хто не має російський паспорт. У нас зафіксовані факти, що до громадян України без російських паспортів були застосовані як фізичне насилля, побиття, так і вже є група осіб, яких забрали і вивезли в невідомому напрямку.
Раз за разом на деокупованих територіях наші військові знаходять катівні, де людей залякували і вбивали. Часто просто заради розваги. Непроста ситуація із військовополоненими, яких тримають у нелюдських умовах. І часто мова про дотримання Женевських конвенцій навіть не йде. Чимало цивільних силою вивозили і вивозять нині на територію Р Ф. Масово депортують і дітей.
Станом на теперішній час в розрізі депортовані стоїть більше дев'ятнадцяти тисяч дітей, дев'ятнадцять тисяч триста тридцять шість. Дітей вони зразу розподіляють по сім'ям. У аргументу російських сімей, навіщо, навіщо вони беруть українських дітей, це кошти. Вони з бюджету отримують кошти. Для них це інколи таке враження, нічого особистого, just business.
Омбудсман переконаний, що увесь світ повинен бачити і розуміти, що Росія – це держава-терорист, і їй точно не місце в міжнародних організаціях, і що непокаране зло повертається вдвічі сильнішим. Олександр Храпач, Олександр Олійник, телеканал Київ.